23 серпня щорічно, починаючи з 2004 року, в Україні вшановують один з трьох ключових державних символів – синьо-жовтий прапор. Це також національний символ, символ нашої української ідентичності, і це символ боротьби за волю. Давайте детальніше поговоримо про історію блакитно-жовтого стягу. Синьо-жовте поєднання утвердилось як українські національні кольори під час європейської весни народів у 19 столітті. Але загалом ця символіка з нами із значно давніших часів. Поєднання блакитного тла на жовтому малюнку зустрічається в символіці українських населених пунктів, починаючи з часів Русі, з часів Галицько-Волинського королівства, за короля Данила Романовича. Козаки ж використовували синє тло та малювали жовті хрести, небесні світила та зброю на полкових і сотенних знаменах. Під час хвилі європейських революцій 1848 року, названої «Весна народів», синьо-жовтий стяг утвердився вже як прапор українського народу. Тоді, у червні 1948 року, таке знамено вперше підняли над ратушею у Львові. На Наддніпрянщину, яка була в складі Російської імперії, синьо-жовтий прапор як символ української національної боротьби прийшов після революції 1905-1907 років, а вже за десятиліття у 1917 році він став офіційним стягом української державності. Під синьо-жовтими барвами відбувалися маніфестації українців. З ними українські воїни 100 років тому вирушали в бій. У квітні 1918 року синьо-жовті прапори піднімалися над кораблями Чорноморського флоту у Севастополі, а після втрати незалежної української державності синьо-жовтий прапор залишається символом національної боротьби та спроб відновити державність у різних регіонах України. Навіть в радянській Україні були спроби піднести національний прапор. Так, 1 травня 1966 року над будинком Київського інституту народного господарства, нині це Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана, замість червоного прапора зранку височів синьо-жовтий стяг. Студент Георгій Москаленко та робітник Віктор Кукса, які це зробили, планували викликати неабиякий резонанс. Прапор мали побачити студенти і робітники заводу «Більшовик», що зранку збиратимуться в колони на першотравневу демонстрацію. Через 9 місяців КГБ знайшов цих сміливців. Вони отримали відповідно 3 та 2 роки таборів суворого режиму. Нагадаю, за те, що вивісили блакитно-жовтий стяг замість радянського червоного.
22 січня 1973 року в Чорткові на Тернопільщині Володимир Мармус із 8 своїми однодумцями вивісив 4 національні прапори. 26 квітня 1989 року у Львові під українським прапором відбувся мітинг пам'яті жертв Чорнобильської трагедії, а 22 травня того ж року Шевченківське свято в Києві. 23 березня 1990 року він з'явився над Тернопільською міською радою, 3 квітня над Львівською ратушею, а вже 24 липня урочисто піднятий над Київською міською радою. 4 вересня 1991 року національний синьо-жовтий прапор замайорів над Верховною Радою України, а за кілька місяців, 28 січня 1992 року, Верховна Рада України офіційно затвердила блакитно-жовтий стяг державним прапором України. Відтоді український прапор піднімався над Еверестом, він майорів назустріч антарктичним вітрам на станції Академік Вернадський, літав у космос з Леонідом Каденюком, пролітав над смарагдовими джунглями Конго, піднімався на п'єдестал разом з олімпійськими чемпіонами, стрічками майорів на одязі і рюкзаках протестувальників під час Революції Гідності. Нескорено йшов назустріч солоним вітрам та російським окупантам на тральщику Черкаси в Криму. Сьогодні ж прапор з нашими військовими на їх шевронах, у рюкзаках і на позиціях. Він майорить над вільними і звільненими містами України, а українці на окупованих територіях чекають, коли ж він знову з гордістю буде розвіватися у їхніх містах, селищах та селах. Наш національний державний прапор – це є один з символів боротьби за нашу українську державність, символ боротьби за нашу волю, за нашу самостійність і нашу нескореність. Тому державний прапор України – це є один з тих символів, який свідчить, що українська нація є, була і буде. Синьо-жовті прапори – це також символ гордості. Гордості за наших воїнів, які встановлюють прапори на відвойованих наших землях, за людей, які зберігають прапори під загрозою тортур, за кожного і кожну, хто під синьо-жовтим стягом виборює цю перемогу. Наша самостійність завойовується в боротьбі, єднанням і зусиллям багатьох людей, на жаль, ціною втрат, але й ціною перемог. Україна відважно б'ється за свою землю, за свою волю, за свою самостійність і за кожного українця та українку. Б'ється на передовій і працює на перемогу в тилу. Тож, як би складно не було, ми переможемо. Вірте в себе, вірте в Україну і з Днем Державного прапора та з Днем Незалежності України.